У цей важкий для України час дуже важливо знаходити можливість удосконалювати і розвивати свої таланти. Цьому сприяють зустрічі із цікавими і талановитими митцями. двадцять другого лютого в малій залі Ужгородського музичного фахового коледжу імені Дезидерія Задора відбувся майстер-клас відомого концертуючого музиканта, професора музичної академії з міста Цетине, Чорногорія Олексієм Молчановим. Це вже не перша зустріч студентів та викладачів із відомим музикантом. Олексій Молчанов порадував нас своїми концертними виступами, і він залюбки проводить зі студентами фортепіанного відділу нашого закладу високопрофесійні майстер-класи. Професор неодноразово наголошував, що мистецтво, музика завжди об'єднує і надихає людей.
Приїзду, по-перше, я вважаю, що я з України, я просто хочу і мушу підтримувати у тій ситуації, яка зараз, і щоб хоча б трішечки було легше у тому смислі. Тому я приїжджаю.
Майстер-клас розпочала студентка третього курсу Юлія Мандзюк, клас викладача заслуженої працівниці культури України Маріанни Сокач. Вона блискуче виконала рондо Вебера, за що отримала щирі оплески і запрошення Олексія Молчанова взяти участь у третьому міжнародному конкурсі в місті Тівот, Чорногорія. Цю ж пропозицію отримала й студентка четвертого курсу Перегородська Христина, клас викладача Олени Туряниці, яка виконала рапсодію номер один сі мінор Брамса. Останнім учасником майстер-класу Василем Копінцем, студентом четвертого курсу, клас викладача-методиста Ганна Касо, був зіграний етюд номер дванадцять опус двадцять п'ять до мінор. Пан професор особливим запалом працював з Василем над інтонуванням кожної фрази.
Яскравий музикант Олексій, дуже трудолюбивий, талановитий. Він ще, коли вчився в консерваторії, вже зайняв був на всеукраїнському конкурсі піаністів там призове місце. От. Потім закінчив аспірантуру, потім наші дороги трошки розійшлися. І він Ну, переїхав у Сербію. Після Сербії він, ну, там почалася війна, він об'явився вже у Чорногорії і там працює по цей день у Сербській академії мистецтв.
Я дуже-дуже, я не кажу, що я дуже люблю Ужгород як місто, і я, я просто дуже люблю вас як людей, я просто дуже люблю сюди приїхати, я дуже люблю е, тут зіграти. Ну, я, я взагалі не кажу якимось контактами міжнародними і всьому остальному.
А що добре, що він постійно концертує і приймає участь активно у житті цієї академії, бо акомпонує майже всім студентам. Він виступає і в Сербії, і в Італію їздили, і в Норвегію їздили, там теж виступав. І дуже добре, що не забуває свій рідний, своє рідне місце Черкаси. Там у нього є колеги, диригенти, і багато вони творів там зіграли із учнівським оркестром. В Києві також дає концерти. Ну, бачите, захотів і тут дати концерт нашим студентам.
Добрі студенти. Дійсно добрі студенти. Як у нас кажуть, не загубили в перекладі, не загубили в дорозі, щоб вони були. Я надію, що маєте студенти і на першому курсі, на другому, і хай воно так і буде.
Я мав можливість побути сьогодні на майстер-класі і зіграти дуже талановитому, дуже музикантному і дуже добрій людині. Олексій Данилович відкрив мені нові забарвлення, нові звук, якість звучання. Він мені показав деякі проблеми, які я мав, і допоміг мені направити мене на ту дорогу, щоб я це зміг виправити. І я безмежно радий, що я мав можливість попасти на вчорашній його концерт, який відбувся тут, і на сьогоднішній майстер-клас. Для мене це честь.
Ну, я думаю, що то дуже добре для нашого, нашого учбового закладу, так як можемо покращити зв'язки із, так як ми, ну, хочемо в Європу. І тепер, відтепер будемо тісні контакти налагоджувати от якраз із тою академією.
Я думаю, що дуже багато, дуже мало у нас лишилося того, що може дійсно об'єднувати. Так що музика об'єднує.
Такі майстер-класи, які проходять в рамках міжнародного договору між учбовими закладами наших країн, є дуже важливими для успішної підготовки студентів і прагнення їх зійти на високі сходи великого мистецтва.